Шикаку схрестив руки на грудях і чекав, і чекав, все ще посміхаючись. Гей, що ти робиш? Ти що, намагаєшся влаштувати змагання в поглядах? Втрутився Чоджу. Він луснув Шикаку по спині, від чого той здригнувся. Не чіпай бідну дівчину. Серйозно, Шику, у словах Іноїчі відчувався відверто фальшивий смуток. Це низько, навіть для тебе. Битись з моєю ученицею, семирічною дитиною. Я не чіпляюся до неї, пробурмотів Шикаку. Я просто. Будь ти мудаком, Чоджу зглянув на Кімі. Злюка, я маю на увазі злюку. Хто як? Ви обидва надто заважаєте. Шикаку кинув свої карти. До речі, я виграв. Це моя п'ята перемога. Іноїчі насупився. Шахрував. Ми ніндзя, заперечив Шикаку. Ой, замовкни, Іноїчі. Ти такий невдаха, Чоджу дивився на свої карти з похмурим виразом обличчя. Принаймні ти виграв двічі, а я навіть жодного разу не виграв. Тепер, коли ми закінчили з карткою грою, Шикаку подивився на розважливого хлопця. Кімі-тян, хочеш зіграти в сьоги? Називайте мене Кімі, автоматично відповіла вона. Потім його запитання було усвідомлене. Вона відкрила рот, закрила його і витріщила. Я не знаю як, нарешті відповіла вона. Що? Шикаку повернувся і пильно подивився на Іноїчі. Чого ти навчила цього хлопця? Я не знаю, що вона не знає. Захищаючи, сказав він, піднявши руки. Чорт, почухав голову Шикаку. Добре, я тебе навчу. Так клопітно, особливо враховуючи, що вона не моя учениця. Його голос підвищився в кінці. Я принесу дошку для сьогу. Іноїчі встав і попрямував до шафи. А я принесу закуски. Пішов Чоджу на кухню. Кімі подивилась на журнальний столик. Це, не дивлячись у очі розслабленого Нарі. Це випробування? Здається, що воно таке. Іноїчі, мабуть, це просто так познайомило мене зі своїми товаришами по команді. Іноїчі повернувся з елегантною дерев'яною дошкою для сьог. Набір був відполірований та ретельно гравірований. Кімі оглянув вишуканий набір, захоплюючись витонченим мистецтвом. Шикаку ефективно розставив фігури. Він спокійно пояснив правила, хоча Іноїчі час від часу перебивав його, щоб уточнити. Це дуже схоже на шахи. Дві відмінності. Це додаткові фігури та правила скидання. Вона добре грала в шахи в тому світі. Сьоги не повинні бути надто складними. Ось і все, закінчив Шикаку, відкидаючи назад. Думаю, ти все зрозуміла. Так, пограємо. Кімі пішла першою. Вона припустила кілька помилок тут і там, але з плином гри її впевненість зростала. З іншого боку, Шикаку не втратив нудьгувальний вираз обличчя. Її дії спокійно і ніколи не діяв, лише реагував. Шикаку явно не сприймав гру серйозно, що Кімі було б вдячна. Вона знала, що він може легко її знищити. Іноїчі спостерігав за Мацом з легкою посмішкою, а Чоджу просто перекушував чіпсами.
Її губи пересохли. Вона не звертала на них уваги. Минуло 30 хвилин. Кімі тепер могла втілити свій план у життя. Шах. Вона просунула слона. Шах, заявила вона, намагаючись говорити рівним голосом. В очах Шикако промайнули ледь помітні іскри інтересу. Зрозуміло, промовив він. Він недбало порушено турою. Шах і мат, оголосив він. Кімі вражено дивився на дошку. До неї поступово дійшло усвідомлення. Тура була в цій позиції майже всю гру, ніби він планував саме, саме таку ситуацію. Шикако міг виграти будь-коли. Молодець, Кімічан. Привітав Інуїчі. Ви впорались. Ти впоралась краще, ніж я зазвичай, додав Чоуджі, посміхаючись. Непогано, як на дитину, посміхнувся Шикако, хоча його посмішка стала дещо серйозною. Ти поспішаєш, ти надто легко жертвувала своїми фігурами. Вони мають більшу цінність, ніж ти думаєш. З цією порадою Шикако встав. Ну, мені краще йти. Дружина чекає на мене. Він поплескав Кімі по голові. На її подив. Побачимось пізніше, Кімі-чан. Мені теж краще піти. У голос Чоджі звучав певний жаль. Кімі ледве встигла попрощатись, перш ніж Інуїчі пішов проводити її до передньої частини. Двері до кімнати зачинені за ними. Вона дивилась на спадкоємця з деяких дивних причин. Кімі відчула, що вона пройшла повз. Інуїчі завжди був найкращий у гендзюцу. Щойно вона вступила в порожній коридор, спадкоємець Яманака швидко промайнув крізь ручні печатки, накладені на трійцю ковдру. Гендзюцу не давало жодному перехожому підслуховувати, відчути чи побачити їх. Враховуючи, що вона все ще перебувала на території комплексу, це було трохи зайвим, але ніндзя ніколи не бувають зайвим. Отож, Інуїчі подивився на своїх двох найближчих друзів. Що ви думаєте? Шикако та Чоджі обмінялись поглядами. Вона трохи, почав Шикако, моторошна, закінчив Чоджі. Нара виглядає трохи розважено. Я хотів сказати лякаюче, або, можливо, незвичайною, але так моторошною також підійшло б. Інуїчі сухо посміхнувся. Ти теж це помітив? Ми не сліпі, і ми навчалися читати людей у найкращих, посміхнувся Шикако своєму білявому товаришу по команді. Хоча твоя учениця виглядає як дитина, вона не поводиться як дитина, вона поводиться як мініатюрна доросла. Розмірковує Чоджі. Саме так. Річ не в її інтелекті. Є діти Нари, які мають більше природного інтелекту, ніж ця дівчинка, але її зрілість – це незвичайно. Вона не наслідує дорослого, вона поводиться так, ніби є дорослим. Крім того, поведінка вашої учениці досить параноїдальною для простої дитини. Ви запевнили мене, що вона не шпигунка, але я не можу не підозрювати її вас. Шикако засунув руки в кишені. Ти чув про гру чесу?
Нічого не супався на цю нелогічну фразу. Не думаю, що я. Це стратегічна гра з далекого заходу, схожа на сьоги, але не зовсім така сама. Я вже граю цю гру раніше, деякий час тому. Ви маєте на увазі, її стратегія була дуже схожа на ту, що використовується в цій грі, що дуже своєрідно і проблематично. Чодзі кліпнув очима. Тобто ти кажеш, що дівчина використала тактику з якоїсь випадкової настільної гри на заході? Так, знизив плечима Шикаку. Але окрім її легенького, зрілого, надзвичайно проїдального та надзвичайних знання мимолі стратегічної гри, його посмішка була майже хижачною. Вона мені подобається. Час пролетів непомітно. Перший рік Кімі в академії незабаром добіг до кінця. Вона багато чого дізналась про внутрішню структуру Конохи, а також про стандарти навички ніндзя, такі як пастки, маскування та стратегія. Звичайно, школа також навчила її мистецтва ніндзя, хоча клан Яманака навчив її набагато більше, ніж школа. 2 місяці літніх канікул пролетіли так само швидко. Здебільшого вона читала, тренувалась та відповідала та відпочивала під час відпустки. Звісно, Кімі також працювала в лікарні з доктором Нахару. Уроки з лікарем освіжили її пам'ять про медицину, допомагають їй згадати більш езотеричної інформації. Що це важливіше, вона багато цьому навчилась її про інь-чакру, основну медичну дзюдзу та даний момент Кімі не могла зробити багато чого, окрім як відокремити свою чакру від Ян. Але вона наполегливо працювала над очищенням своєї чакри. Їй вдавалося досягти приблизно 60% чистоти. Кімі була сповнена рішучості досягти 99%, необхідних для використання медичного дзюцу. Зараз вона проводила час зі своєю маленькою групою зі школи. Пако та Цубака робили гірлянди з ромашок, а Югао спарингувала з Іруко та Мідзуко. Кімі також зробила гірлянди з ромашок, хоча вона більше зосереджена на допомозі, ніж на створенні. Тепер просто зав'яжемо ромашку. Кімі передала незакінчений ланцюг Хакуї, яка одразу ж почала додавати до неї нові. Гей, Кімі-чан, вигукнула Югу, хочеш зрівняти рахунки для 2 на 1? Це несправедливо. Вона завагалася, глянувши на двох дівчат. Хакуї, здавалось, мав намір створити більше гірлянд з ромашок, але Цубака з тугою дивилась на Шпангоут. Кімі не було великою шанувальникою Шпангоут, але, розуміючи їхню необхідність, спаринг був неймовірною частиною культури Конохи. Він не лише дозволяв ніндзя підтримувати свої навички в тонусі, але й давав їм можливість випробувати техніки в безпечному середовищі та зближитись з однолітками. Усі три аспекти були надзвичайно важливими для молодих Для молодих ніндзя тренувань. Ти хочеш до них приєднатися? Тихо сказала Кімі Цубакі. Цубакі одразу ж похитала головою, злегка почервонівшись. Здавалося, що її закоханість у Міцукі лише посилювалась. Кімі злегка розважливо посміхнулась, глянувши на небо. Вона мала зрозуміти Яманако. Яманако опівдні. Вона мала зустрітися з Яманакою опівдні, і вже час був вирушувати. Вибач, Ючан, вигукнула вона у відповідь. Мені треба йти, але Цубачан сказав, що хоче битися. Кімі легко підштовхнула дівчину, Цубакі глянула на Кімі, не хоче приєднатися до трійці. Гаразд, бувай, вигукнула Юкі. Мізукі та Ірико також помахали та попрощалися, а Хакуї вручила Кімі маленький оберемок ромашок. Помахавши у відповідь, Кімі попрямувала до комплексу Яманака. На щастя, парк був недалеко від місця розташування клану. Під час прогулянки її думки блукали навколо друзів. Вони всі хороші діти, вирішила вона. Принаймні вона могла пишатися своїм впливом на них. Тако став впевнений, Цубакі більше навчався, а Йогао дещо заспокоїлась. Її постійне втручання змусило й більше хуліганів відступити. В результаті Мізуки та Іроко стали більш спокійними. Кімі весело відчинила фіртку та увійшла до головної будівлі. Вона швидко пройшла коридори, як завжди, прямуючи до вітальні. Кімітян! Вигукнув хтось. Кімі замовкла, впізнавши цей голос. Сакі сенсей? Спитала вона, обернувшись. Кімі посміхнулась, побачивши елегантну жінку. Я тебе давно не бачила. Я не знала, що ти повернувся з лікарні. Я повернувся лише вчора, відповіла Місакі. Як справи? У мене все добре. Як справи у тебе? Я ніколи не була такою втомленою, засміялася старша жінка. Іно не дає мені спати всю ніч. До речі, про Іно. Ти ще не знайома з моєю дочкою, правда? Кімі похитала головою. Так просто не годиться. Ходімо зі мною, Кімічан. Вони пройшли далі коридорами, обговорюючи події минулого місяця. Крім усього іншого, Кімі завжди цінувала те, як Ясамі розмовляла з нею, як зі своєю рівнею. Місакі повернула ліворуч, ведучи молоду дівчину до тієї частини комплексу, де Кімі ніколи не раніше не була. Ось дитяча кімната. Стіна була пофарбована ніжний пастельний фіолетовий колір. У кутку стояла біла, напрочуд вишукане дитяче ліжко, а в ній крихітний столик зі стільцем. Над ліжечком висіла срібний мобіль. З іронічною розвагою Кімі заважила, що всі обертові елементи були стилізовані під сюрикенів. Це моя дочка Іно. Місакі тримала на руках сплячу дитину. Кімі підійшла ближче, не стримуючи посмішку. Іно позіхнула, її крихітне рожеве личко скривилося. Вона чарівна, вдихнула Кімі. Дякую, променисто променіла Місакі. Хочеш потримати її?
Кімі на мить завагалась. Звичайно, Місакі обережно поклала немовля на руки Кімі. Кімі автоматично поправила хватку, переконавшись, що вона тримає її голову, її брат та дворідні брати в минулому житті мали великий досвід у роботі з дітьми. Місакі щекавче подивився на Кімі. Ти тримала на руках немовля? Спитала вона нейтральним тоном. Кімі на секунду завмерла. Блін, я тренувалася для свого нового брата сестри. Він має народитися в лютому, я дуже радію. Пробурмотіла вона, трохи нервуючи. Вона використала всі навички, які її навчила Яманака, щоб залишитись зовнішньо спокійно. Добре, Місакі посміхнулась оманливо порожнім виразом обличчя. Ти дуже молодець. Я впевнена, що з тебе вийде чудова старша сестра. Одного разу, коли вона бачила Намікадзе Мінато, був також перший раз, коли вона з ним розмовляла. Кімі обернулася з Іноїчі вплив гендзюцу на розум. Хоча він здебільшого зосереджується на техніці, Іноїчі зазвичай працював над теорією, перш ніж розповісти новий предмет. Отож, ти накинувся на об'єкт чакру стінку? Насупився Кімі, що це означає? Іноїчі вже збирався відповісти, але стук у двері перебив його. Він швидко відчинив двері. Хокаге сама? Чемно відповів Іноїчі. У Кімі відвисла щелепа. Іноїчі, ти ж знаєш, що тобі не потрібно мене так називати, засміявся Мінато, трохи зніяковіло. Я знаю, відповів Іноїчі посмішкою, але смішно спостерігати за твоєю реакцією. Кімі дивилася з благоговінням. Хокаге випромінив присутність, його чакра сигну була яскравою та палаючою, затьмаряючи усі інші. Тобі подобається дражнить мене, чи не так? Зітхнувся Мінато. Ну хто ж це мусить? Іноїчі жестом вказав на стілець. Сідай, Мінато. Ні, все гаразд, я тут лише ненадовго. Мінато глянув на Кімі, яка все ще сиділа і була дуже шокована. А це твоя маленька учениця? Вона спонсорка. Це Міто Кімікі, Кімічан, а це Йодайме Хокаге, Намікадзе Мінато. Іноїчі підняв бров, дивлячись на приголомшену Кімі, яка раптом прийшла до тями. Вона мало не впала з дивана, намагаючись підвестись. Приємно познайомитись, сказала Кімі, трохи вище, ніж зазвичай голосом. Задоволення моє, його посмішка була привітною та теплою. Ото що тебе сюди привело, Мінато? Спитав Іноїчі. Я просто хотів привітати тебе з народженням Іно. Вибач, що так запізнився. Я був надзвичайно зайнят. З другого погляду Кімі помітила тінь під очима Мінато та натяк на втому в його виразі обличчя. Ні, хвилювання, ні, не хвилюйся про це. Іноїчі зробив паузу. Як ти тримаєшся? Спитав він м'яким тоном. А як твій учень? Посмішка Мінато стала трохи гіркою. Я справляюся, він сповільнено вдихнув. Какаші ні. Смерть сильно вдарила його. Він провів пальцями по волоссю, від чого воно стало іще більш скуйовдженим. Я призначив його на варту. Він багатозначно Він багатозначно обмінявся поглядом з Іноїчі, але він стає все більше замкнутим. Рін, так, я пам'ятаю, доктор К'ю взяла вихідний через смерть своєї сестри. Кімі коротко спробувала згадати, як померла Рін. Вона насилу згадала це, але швидко здалась. Вирішила зосередитись на розмові дорослих. Чи їй взагалі дозволено це чути? Вона вже не повинна була підслуховувати цю розмову. Чи не так? Іноїчі виконав роль терапевта Мінато? Ці речі потребують часу, сказав Іноїчі з відтінком смутку. Просто будь поруч з ним. Більше ніж не можна зробити. Я знаю. Мінато весело посміхнувся. Дякую, Іноїчі. Будь-коли, Мінато, мені треба йти. Юдайма виглядає трохи збентежено. Ви не заперечуєте, якщо я... Давай. Іноїчі зневажливо знизив плечима та посміхнувся. Давай. Добре, бувай, Іноїчі, і до побачення, Кімічан. Раптом, без жодного попередження, Мінато зник. Якусь мить Іноїчі дивився на це місце, яке займав його друг, потім зітхнув, Іноїчі знов сів. Кімічан, так, сенсей? Іноді найважливіше це слухати. Іноді цього достатньо. Гаразд, Кімі підозріла, що ці слова не слід сприймати за чисту монету. Іноїчі, мабуть, відчув її збентеження, хоч би яким легким воно не було. Не хвилюйся, ти зрозумієш. Тихіше, майже надто тихо, щоб вона почула, він додав: Бог тобі доведе. В осені другого року правління Юдайме Дев'ятихвостий впав на Коноху. Кімі прижмурила очі. Зосередившись, вона притиснула до неглибокого порізу на руці ніндзя. Її долоні світились темно-зеленим світлом. Поки вона загоювала його рани, щойно рана загоїлась, вона задоволено зітхнула. Після години Кімі вдалося досягти 85% чистої чакри, необхідної для використання найпростішого цілющого дзюцу. Дякую, маленькій леді, сказав ніндзя, сміючись, моя рука ще ніколи не боліла так добре. Будь ласка, посміхнулась Кімі у відповідь. Мені було приємно. Молодець, Кімічан. Доктор К'ю Нохару поплескала її по голові та повернулась до солдата. Її весела посмішка перед коли ти розірваєш ці шви. Ти робиш це навмисне? Можливо, так і є. Він посміхнувся роздратованому Медніну. Я зробив усе, аби проводити більше часу з такою гарною жінкою. Ой, замовкни, сказала К'ю, закотивши очі. Вона знову подивилась на свою юну ученицю. Зцілювати цього жартівника. Ходімо, Кімічан. Кивнувши пацієнту, Кімі попленталась за своєю вчителькою. Кілька секунд вони йшли в затишній тишині. Кімічан, вже майже північ.
Ти маєш рацію, відповіла вона, ігноруючи наростаючу. Хоча дорослій людині не спати до 20 було неймовірно легко, її дитяче тіло не було таким вже й схильним. Лікар тихо засміялася. Я не така вже й тонка. Натякаю, що ви вже зробили достатньо. Іди до я можу залишитись ще трохи, запротестувала вона. Насправді, мабуть, не змогла б, але Кімі вагалась, чи йти, коли могла допомогти ще одній людині. Ти ось-ось знепритомнієш. К'ю похитала головою. Іди додому. Кімі зупинилася й оглянула свою вчительку. К'ю виглядала ще гірше, ніж вона. Бліда, бліда шкіра та тіні під очима підтверджує, що докторка Нохара працювала безперервно. Смерть Рін сильно вдарила по лікарю. Впоралась, повністю поринувши в роботу. А оскільки кількість поранених на війні майже не зменшилась, медичний корпус не збирався відмовлятись від допомоги кваліфікованому медику. Добре, пом'якшила Кімі, але тільки якщо ти теж підеш. К'ю несподівано простягнула руку і поплескала Кімі по плечу. Ти хороша дитина, знаєш? На мить в очах старшої жінки промайнула біль. Потім мить минула, і К'ю посміхнулася. Добре, я повернусь додому за кілька годин, обіцяю. Кімі знала, що їй не вдасться домогти кращої угоди. Я тримаю тебе за цю обіцянку. На добраніч, Нохару-сенсей, на добраніч, Кімі-чан. Приховуючи позіхання, Кімі гуляла вулицями Коноки. Її мати цілком підтримувала її стажування. Вона не заперечувала проти того, щоб донька поверталася додому пізно.